Дорогі мої розумні люди, науковці, я гордий, що в мене є така честь привітати вас із величезним святом, з Днем Незалежності України. Я навіть не знаю, що вам бажати. Я, чесно кажучи, навіть коли просто спілкуюсь з такими от людьми такого розуму, такого світосприйняття, я трошки тушуюся. Тому я хотів би вам просто побажати величезних творчих успіхів. Адже від того, як будуть сприймати Україну і українці, і інші країни, інші нації, і весь світ через 10, 15, 75, 150 років, залежить, як Україна моя буде жити далі. Це від вас залежить. Від вас залежить, як буде її сприймати світ через певний час. Тому ви сьогодні маєте оці свої здобутки, оце своє визначення України і української нації. Ви маєте це робити, збирати от по кришці оцю інформацію, оцю правду чисту, прямо як водичку збирати росу з пелюстків, щоб напоїти свого пораненого побратима. Розумієте, так ви маєте збирати цю інформацію і напоїти майбутній світ сьогоднішньою Україною. Це найбільша ваша, це, можливо, навіть оця ваша місія, вона більш важлива в майбутньому, ніж сьогодні наша робота, ніж сьогодні робота снайперів, саперів, танкістів. Розумієте? От майбутнє, оце ваше майбутнє, і ви його маєте робити сьогоднішнім. Це майбутнє нашої України, майбутнє нашої держави ви робите сьогодні. Тому я хотів би низько вам вклонитися і побажати вам величезних успіхів, ну і всім особистого здоров'я, сімейного благополуччя там і всього найкращого. Дякую.